Світ котиться в безодню, всім вже пофігу на українців. Ми згадуємо Голодомор і продовжуємо жити своє життя. А Kim Kardashian рекламує робота від Тесли. А ще вона рекламує нову Cybercab, тобто автомобіль, який не має керма і возить вас самостійно. Але чому фото та відео Кім і її взаємодії з цим роботом такі сексуалізовані? Вона тримає робота за руку, присідає йому на коліна. До речі, який в цього робота гендер? Що з цим всім не так, добре це чи погано? Давайте розбиратися. Як завжди, я продовжую відволікати вас якимись такими безтурботними відео із того світу, де люди живуть без війни. Тому чекаю від вас лайк, підписку, ставте дзвіночок і не пропускайте вихід нових відео. І починаємо. Нещодавно Kim Kardashian публікувала фото та відео, як вона рекламує новий автомобіль від Tesla, який ще, до речі, не поступив у продаж. А також показує жартівливу взаємодію із новим роботом Tesla Optimus. У своєму відео Кім вітається з роботом і показує глядачам, що приїхав її ride, тобто машина, таксі.
Okay, the Cybercab is insane. It kind of looks like my rims on my silver Cybertruck. Wait, so you just get in and there's no driver. There's no driver. Okay, guys, my ride is here. The new Tesla Cybercabs. Hi, sir. <laughs> How are you? Just kidding. Oh my God. Look at these rims.
That's pretty lazy.
Спершу вона знайомилась з роботом і навчала його робити сердечко пальцями. Також вони зіграли в камінь, ножиці, папір, а робот ще й потанцював гавайський народний танець.
Okay. Hi. Can you do this? I love you. <gasps> You know how to do that? Okay. What should we do? Go running. <laughs> Let's go for a run. Do you know how to do? Oh, you are Hawaiian. Okay. Can you go like this? Like blow a kiss? Yeah. Hand to the face. Ah. Like, yeah. Okay. You're so cute. How tall are you? Oh, running again. Yeah. You love to run. Oh, you're that tall.
Yeah.
I think you are. Oh, yeah, sure. You stay fit by running. <laughs> That running move gets me every time. Yeah.
Rock, paper, scissors? Oh, raise the roof. Yep. <laughs> Hey. Okay. 1, 2, 3. Oh, you're a little slow, but I beat you.
А ще Кім поділилася серією знімків, на яких вона в тілесних легінсах Balenciaga, чорному пуховику та чорних туфлях демонструє близькість із роботом, включаючи з кадрами, де вона сідає до нього на коліна, тримає за руку. І це взагалі, знаєте, віддає якоюсь навіть еротикою, хоча, як то кажуть, кому що болить. Але саме ця фотосесія спричинила неоднозначні відгуки. Багато користувачів називали її дивною та awkward, висловлюючи здивування щодо самої концепції зйомки. Типу, для чого було так робити? Інші жартували, що тепер у неї новий роботизований бойфренд, враховуючи те, що вона сьогодні там без хлопця, без пари, ось такий робот їй якраз підійде. А дехто написав, що не дивно, що вони з роботом поладнали, адже у них на двох одна особистість. Роботична. Та й взагалі, а що з роботом вже полюбитись не можна. Але про любов до роботів давайте трошечки пізніше поговоримо. Багато людей сприйняли це як штучно створений момент, який більше нагадує рекламу, ніж реальний відгук там на якийсь товар і відображення поглядів на те, як технології впливатимуть на наше повсякденне життя. Та не може бути! До речі, якщо ви помічали, в соцмережах таких роботів останнім часом надіслали дуже багатьом інфлюенсерам, топовим. І вони вигадують їм найрізноманітніші заняття. То нарядити ялиночку, прибрати, поспівати, пограти на гітарі і багато чого іншого. І оці такі відео у мене спричиняють такий собі антропоморфізм, тобто схильність приписувати неживим предметам якісь людські риси, типу робот замучився чи робот образився. Мабуть, у мене не в одної так, тому що саме ось ці відео і фото Кім, де вона з роботом тримається за руку, любкається якось дуже дивно, вони ставалися дуже дивними. Критики зазначали, що такі зображення романтизують технологічний прогрес, але не враховують етичних або соціальних наслідків. Разом з тим, багато хто відзначає вчергове, що Кім, як ніхто, може найкраще рекламувати щось і створювати з будь-якої нісенітниці, дрібниці величезний інфопривід. Вона має феноменальну здібність створювати ось такі резонансні моменти в медіапросторі. Тим паче, що разом із рекламою цього робота та автомобіля Кім також гармонійно вписала рекламу Balenciaga, амбасадоркою якого вона є. Воно якось так органічно поєднується, враховуючи, що цей одяг Balenciaga є доволі футуристичним. Разом з цим вона також привернула увагу до свого аккаунту. Ви туди заходите і бачите, що одночасно з цим вона ще й запустила свою нову колекцію в колаборації із Dolce Gabbana Skims, тобто білизна, І це також дуже незвично, враховуючи дизайн Dolce Gabbana, і ми бачимо навіть по її фото, воно дійсно має якийсь такий дух Dolce Gabbana, тому що колекція Skims, вона мала такий мінімалізм, а тут ми бачимо щось таке, знаєте, італійсько-гаряче, стереотипне. Так от, співпраця з Теслою, вона лише допомогла Кім просувати і подальшому свої нові продукти. Але робот Тесла виглядає тут лише якийсь аксесуар або декорація для фото, а не як функціональний елемент, який представляв би революцію в технологіях. До речі, про самого цього робота ми з вами поговоримо трошечки далі. І саме ось така аксесуарність цього робота спричинила дискусію, що знаменитості використовують ці технології для створення власного бренду, але мало говорить про реальний вплив таких розробок. Ці фотографії підкреслюють естетику розкішного життя Кім. В неї є няня, в неї є прислуга, для чого їй ще й цей робот? Тобто він якимось чином, реально не покращив її життя. І виходить, що оскільки ці роботи є лише в обраних, це зводиться до того, що вони є предметом розкоші для найбільш багатих та знаменитих. Але коли ми бачимо Кім із її роботом, як вона обнімається з ним, сідає йому на коліна, можливо, Кім має намір використовувати це для іншого. І з іншого боку можна говорити про сексуальну революцію, яка найближчим чином, можливо, відбудеться у світі, якщо ми виживемо і не будемо жити під ядерною зимою. Так от, є різні гіпотези, що в наступному році
Жінки будуть надавати перевагу взагалі роботам над чоловіками.
такі ось гіпотези розробляють. Які часи, такі й гіпотези. Йдеться, звісно ж, не про Тесла роботів, тому що вони таким не оснащені. Можливо, згодом будуть якісь фічі, але ми знаємо, що вже сьогодні існують спеціальні роботи для цього. Щодо цих прогнозів, то краще б, звісно, це було більше чоловіків, аніж жінок. Можливо, тоді було б менше злочинів. Але шкода, що такі роботи, навіть не теслівські, вони доступні для дуже багатих людей. До речі, Tesla робот коштує 30 тисяч доларів. Тесла і її роботи стикаються з низкою етичних питань. Зокрема, і автоматизація робочих місць, і втрата робочих місць людьми, питання конфіденційності та етичність використання штучного інтелекту. Фото Кім цього всього не торкаються взагалі. Це просто медійна жінка, яка рекламує товар, рекламує для своєї аудиторії. Вона відома своєю здатністю створювати якісь вірусні моменти, але цей контент критикують за надмірну глянцевість. Вона просто якомога більш солодко рекламує цього робота. Цей робот буквально її просто розважає, він не використовується як для чогось корисного. Ця ситуація вкотре підняла питання про роль знаменитостей у просуванні нових технологій. Буцімто вони не сприяють реальному інформуванню суспільства, а використовують їх лише для хайпу. Коли Кім тримає за руку робота, сідає йому на коліна і створює фотографії з таким вайбом якоїсь сексуальності, романтичного побачення з роботом, то замість того, щоб підкреслювати якийсь футуризм, корисність технологій, вони підкреслюють цим непотрібну, награну і штучну інтимність між роботом і людиною. Дехто вважає, що такий підхід до зйомки підтримує тенденцію до об'єктивації жінок навіть у межах технологічних контекстів. Тобто для того, щоб продати робота, треба трошечки показати шматочок жопки.
І Кім з цим впоралась, як ми бачимо. І дуже смішно, що робот, який мав би використовуватись як корисний помічник, пригадуєте презентацію Ілона Маска, де він розказував, що робот навіть може бути нянею для ваших дітей. І виходить, що робот – це просто, знаєте, якась іграшка для ось такої жінки. Дехто навіть зазначав, що сексуалізація цього робота, який, ну, явно не секс-іграшка, вона просто знецінює серйозність цього проекту. Серйозність – це, знаєте, так голосно сказано, тому що цих роботів давно вже висміювали, і, можливо, це якась проміжна ланка між якимось серйозним проєктом. Також постає питання, що така сексуалізація сприяє формуванню хибних уявлень про майбутні відносини людини і технологій. Створення романтизованих чи сексуалізованих сценаріїв може лише зміцнювати стереотипи про об'єктивацію навіть у таких контекстах. До речі, нещодавно, 15 листопада, Кім зупинили за порушення правил дорожнього руху, коли вона керувала своїм автомобілем Tesla Cybertruck. Причиною зупинки стало надмірне тонування лобового скла. Таке тонування не відповідає законодавству Каліфорнії, але згідно повідомлень інсайдерів, Кім була дуже спокійною в розмові з поліцейськими і отримала штраф, так званий Fix-It Ticket, який дозволяє уникнути грошового штрафу, якщо ви виправляєте порушення і повідомляєте шерифське відділення про те, що ви це порушення усунули. Тому я думаю, Кім піде знімати плівку і для того, щоб не заплатити там $300 штрафу, умовно кажучи. Свій перший Cybertruck Кім купила або отримала для реклами у лютому цього року, а в травні отримала матову чорну версію. А тепер вона показує всім оновлену Cybercab, ну тобто таксі, яке дійсно керує самостійно. Там дійсно немає керма. Цей автомобіль кастомізований для самої Кім. А дизайнерам цієї моделі взагалі натякали, що вони здійснили омаж чи то якийсь плагіат на дизайн Audi із фільму «Я робот». Та й самі роботи Tesla чимось нагадують цих кіношних, лише без моторошних облич. Tesla Optimus або Tesla Bot були представлені у 2021 році. Це робот-гуманоїд, його зріст 173 см, а вага 57 кг. Його дизайн нагадує людину, він має голову, руки та ноги і навіть рухливі пальці. Максимальна швидкість його пересування 8 км за годину, що робить його повільнішим за людину. Це Маск назвав навмисним рішенням, аби люди почувалися безпечно поруч із роботом. Він може переносити речі вагою до 20 кг. Мозок робота оснащений тими ж процесорами, які використовуються в автопілотах Tesla. Він орієнтується в просторі з допомогою камер та датчиків і працює на основі штучного інтелекту Tesla, який постійно навчається. Tesla Bot створений для виконання рутинних завдань, скажімо, підняття вантажів, доставка предметів, виконання простих домашніх справ, як от прибирання чи покупки. Сам Ілон Маск назвав його роботом-другом. Він заявив, що Tesla Bot спроєктований так, щоб бути дружнім і що люди зможуть вимикати його, якщо їм потрібно буде. Також Маск наголошував, що роботи будуть створені із урахуванням безпеки та етичних принципів. Сам Маск вірить, що Tesla Bot стане частиною майбутнього, де роботи можуть замінити людей у фізичній роботі, І це матиме значний вплив на економіку, зокрема на ринок праці. Я думаю, це буде мати дуже сильний вплив на економіку, на ринок праці, тому що люди будуть без роботи. Але подивимось, ще треба, щоб ми з вами були живі. Як і з усіма робототехнічними інноваціями, постає питання безпеки і зловживання, адже штучний інтелект може бути використаний у негативних цілях. Ризик взлому цього робота, чи можуть зловмисники якось взламати його і використовувати для вчинення злочинів, скажімо. Але з іншого боку, Tesla-боти можуть бути корисними для літніх людей, які є самотніми. Але звідки в них гроші на нього? Ну, загалом подивимось, що буде далі. Я думаю, Ілон Маск спеціально так робить фотографії для того, щоб створювати якусь подібність між цим фільмом «Я робот», адже ці кадри натякають нам на подібність. Чесно вам скажу, коли побачила ці фото та відео Кім, перші з них здалися мені дуже цікавими, навіть милими, коли вона навчала його робити серденько і таке інше. Але в подальшому трошечки було кринжово. І не тому, що стосунки людини з роботом недопустимі, там таке інше, а тому, що знову-таки використовується тіло жінки для того, щоб привернути увагу до того, що продається. Питання дискусійне, на це у всіх є своя думка, тому чекаю вашу. Дякую, що дивитесь мої відео, які відволікають вас від сумних подій. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та переходьте в мої соцмережі.